Паломники-хасиди прибули у Вінницю транзитом до Умані на святкування Рош га-Шана. Сьогодні приїхали 500 паломників, каже гід Адлер.
Новий рок
Новий рік – це не просто свято, коли ми гуляємо.
это не просто праздник, что мы гуляем.
Ці люди помоляться, кожен буде молитись про те, що хоче, що буде весь рік з його сім'єю і здоров'ям.
Это день, что люди помолимся, и каждый человек, если помолимся, что хочет, что будет год, целый год.
Єврейською написано в Біблії, що люди любили Новий рік. Так буде цілий рік. Ми знаємо ситуацію. Я тут цілий рік в Україні, працюю в Чернівцях.
На его семья, на его здоровье.
Я завжди бачу війну, знаю, що тут проблеми.
А по-еврейски так написано то в Библии, что люди робили Новый год, такого буде целый год.
Якщо ми помолимо за Україну, Бог дає те, що треба, і щоб всі солдати, всі війни, щоб всі були вдома, і буде тихо.
И буде тихо.
Слава Богу, слава Україні!
И слава Богу, слава Україні!
Цього року до Умані на святкування юдейського Нового року прибуде понад 30 тисяч паломників, каже гід. Хасидів, які заїжджали на територію області, зустрічали правоохоронці. Вони ж супроводжують автобуси з паломниками до Умані, зазначила речниця поліції Заріна Маєвська.
Поліцейські Вінниччини забезпечують охорону публічної безпеки та порядку під час транзитного проїзду паломників до Умані. Правоохоронці несуть службу біля пунктів пропуску та місць зупинок іноземців.
Авраам Глок їде до Умані з Нью-Йорка. Вперше в Україні, каже, був ще до війни. Сьогодні вдруге. Дорога важка.
Треба приземлитися спочатку в Польщі, в Молдові. Я пам'ятаю, коли я був тут вперше, перед війною. Зараз мені знадобилося десь 2-3 дні на машині. Я зробив зупинку, здається, у Стамбулі, а потім ми просто полетіли. І це, на жаль, для деяких людей триденний процес.
Це початок нового року, і ми зустрічаємо Новий рік з молитвою та великою кількістю святих почуттів. І це просто чарівно.
Отже, це фактично Новий рік для єврейського народу, і ми збираємося святкувати його з нашим святим рабином, який помер кілька сотень років тому. Він сказав нам прийти до його могили на єврейський Новий рік, і саме це ми робимо.
До України в Умань хасиди з 22 країн світу їдуть через кордони Польщі, Угорщини, Румунії і Молдови. Перші паломники, за словами гіда, на могилу цадика Нахмана на юдейський Новий рік почали прилітати з 1989-го. Юлія Бараболя, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.